Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра? Давайте розглядати. Починаємо з особистого життя і дивимось на один день. Що буде завтра в особистому житті у вас? Угу. А тут вихід з якоїсь залежної ситуації або від якоїсь людини, з як-, як, від якої ви були залежні. І просто швидкий вихід, і повністю ви закриваєте цю ситуацію. Ви знаєте, от там, де ви і не хотіли якогось спілкування, от, м, якоїсь взаємодії, може, не, кудись не хотіли йти, там їхати. Закрийте цю тему, у вас вийде. Так, і так, знаєте, швидко. Це не буде якоюсь дуже затягнутою для вас ситуації. Ви просто от, ви так вирішили. Любовна сфера, сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Фантазії, мрії, і буде можливість скористатись якимись своїми фантазіями. Якісь сни будуть снитись, в яких буде вам чітка якась інформація. Знаєте, там, де вам щось незрозуміло, звертайте увагу, для багатьох з вас в цей день будуть якісь сни, які як відповідь вам будуть давати по тих ситуаціях, які вас трошки, може, і лякають, може, просто вам незрозумілі. Знаєте, як порушиться якась, ну, от, як вихід буде з, з якоїсь ситуації, яка вам, ну, от, не знали навіть, що думати, не знали, що обрати. Все буде чіт-, більш-менш чітко у цей день. Далі дивимось. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Давайте побачимо. Дії чоловіка в бік жінки. Ну, щось так, незадоволення якесь своє буде стримувати насправді, буде намагатись вийти на якийсь як новий рівень у спілкуванні. Буде рух, буде, ну, як, знаєте, от приїде, прийде або зателефонує. Якісь чіткі дії, але після того, як Буде намагатись закрити якусь дуже таку, знаєте, агресію. Зупинити якусь агресію. Тут щось, щось йому не подобається, якась інформація йому складно буде сприйматися ним. Дії жінки у бік чоловіка в цей день. Тут імператриця, тут на дні колоди імператор, тут взаємодія така, як завжди. І, знаєте, може бути якийсь новий рух, може бути повністю закриття якихось там дій, які, ну, якоїсь рутини, щось, знаєте, як давай щось так сьогодні інакше зробимо, або там щось інше будемо їсти сьогодні, або кудись там сходимо, де, або взагалі не були, або давно не були. Е, намагання ризикнути і щось зробити інакше, ніж завжди. Угу. Далі робота. Що у вас завтра буде в роботі? Для когось отримаєте гроші, для когось все ж таки буде хвилювання через гроші, якась інформація буде отримана, яка трошки, знаєте, от як буде налаштовувати вас на те, щоб ви не витрачали зайвих грошей, бо може бути як затримка, наприклад, в зарплаті або в авансі, може бути ситуація, в якій будуть порушені якісь звичні плани. Тож просто, ну, тут я просто підглядаю одну колоду саму по собі. І зазвичай просто те, що було звичним, якимсь, ну, так завжди, трошки страхами буде обліплене, бо щось тут буде як змінюватись трошки. Що важливо прийняти в цей день? Угу. Ну, дивіться, ті розгойдування, які, з якими вам треба буде стикнутись в цей день, вони більш-менш будуть врівноважені, бо Або у вас є на те сила, або хтось для вас врівноважить ситуацію, бо в людини є на те сила. І фантазії, моменти, коли треба щось обрати, ви не можете схопитись за все одразу. В цей день вам треба буде обрати щось одне і збалансувати себе от з цим чимсь одним. Ну, якась ситуація, яка потребує вашої більшої уваги, ніж зазвичай ви там витрачаєте на цю ситуацію увагу. І це коли, знаєте, ви не можете в цей день ну, бути, бути скрізь, робити дійсно багато справ, може, завжди ви так робите, а в цей день зосередити увагу треба буде на чимсь одному. Приймайте, як є. Від чого краще б за все відмовитись, давайте побачимо. А чому такі гарні карти? Зараз я уточню. Угу. Так, дивіться, насправді дійсно гарні карти вийшли. Можливості і ваша спроможність отримати перемогу в усіх тих можливостях. Але згадуємо минулий рядок, ви не можете одразу там в кількох напрямках діяти. Тут показані дві гарні можливості і перемога. Так не буде, на жаль, вам треба буде відстоювати десь свої інтереси, бо, знаєте, легковажне відношення до того, що «а, зроблю, легко зроблю», воно вам потім покаже, що ви не можете контролювати два напрямки поспіль, бо в якийсь момент ви будете навіть, знаєте, от внутрішньо розуміти свою неготовність. Тож, будьте уважні, врівноважте себе в тому сенсі, що візьміться за щось одне, не, не тягніться до двох якихось напрямків, вам це буде складно. А чого ж не уникнути в цей день, давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Угу.
В якійсь ситуації ви дуже багато працювали кожного дня. Ви щось робили, хоч по дрібничці, але щось робили. В цей день вже буде як кульмінація. Вже треба буде якісь висновки робити по ситуації, і треба буде як врівноважити щось. В якійсь ситуації себе стримати або когось стримати, бути більш уважним, ніж зазвичай, бути більш зосередженим, ніж зазвичай, або бути більш людиною, яка тримає себе в руках, ніж зазвичай. А, ну, цього не уникнути. Але по таких картах я впевнена, що ви справитесь, що ви дійсно будете в, в тому стані, в якому ви подолаєте всі кроки, які перед вами постануть. І порада від вищих сил для вас на завтра. Контроль. Дуже багато контролю в цей день. Дивіться, в якісь моменти ви будете стикатись з людьми, які можуть ножа в спину встромити. І ви будете розуміти, хто ці люди і кому не можна довіряти, бо певний шлях вже пройдений повз, ну, поряд з такими людьми. В якісь моменти ви будете дуже зосереджені на різкому такому просуванні вперед, коли прорив схочете зробити. Але він не буде, той прорив, він не буде завжди от в такому дуже швидкому ем, стані. Ні, в якийсь момент вам треба буде трошки так з дуже швидкого на такий, не такий швидкий рух перейти. Будьте просто от людиною, яка контролює все, що може контролювати круг себе в цей день. Бо саме так ви будете досягати успіху, і саме так ви будете конкурентоспроможні. Ви зможете навіть десь ну, домовлятись в ситуаціях, які от будуть, будете відчувати, ну, знаєте, як залежність для себе. День цікавий, день дуже потужний по енергіях. І день, коли ви можете скористатись собі на, ну, на благо собі в якихось моментах. І, знаєте, як отримати навіть, ну, таку вдачу, певну вдачу, щоб просунутись там, де А, ну, мали таку, знаєте, мали хвилювання, мали клопіт, що щось там не виходить у вас. Цікавий день. Користайтесь тими енергіями, які будуть надходити в цей день. І хай у вас все виходить. Бережіть себе, і хай день пройде для вас в гарному настрої. Хай він буде для вас максимально позитивним і бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім дуже-дуже дякую за зворотній зв'язок. Всім пока.